Ребят, нож мне подайте, пожалуйста.
Братську могилу знайшли поблизу села Щурово. Місцеві впродовж довгого часу думали, що там похований тільки один військовий. Виявилося, могила братська.
Когда еще в школе учился, в начальных классах, сюда проходили, с учительницей приводила. Ухаживали, здесь одна могилка была и фанерная звездочка.
Ну, они же еще образца 41 года, кожаная не кожаная.
И говорили, что это летчик здесь.
Старая. Ну, 37-го, но он до 41-го его срезали.
Потом я ж у матери спрашивал.
Дорогое было.
Она рассказывает, что самолет шел со стороны Маяк на Красный Лиман, на аэродром. Горел. Выпрыгнул один летчик или член экипажа, и выпрыгнул второй. Начали этого летчика искать, вот тебе рядом Братская.
За словами членів пошукової місії, рік смерті червоноармійців приблизно 1942-й. Наразі особи загиблих встановити неможливо, документів при них не знайшли. Єдине, у чому сумніву немає, це те, що загиблі радянські солдати. Це підтверджують їхні особисті речі, одяг та гроші.
Бойцы, видно, побиты осколками, так как кости рук перебиты, тазобедренные кости, черепные коробки расколоты. Что интересно, черепные коробки расколоты в области лица. Мы предполагаем, возможно, добивали.
Після вилучення рештки будуть описані, їх відправлять у спеціально відведене приміщення для депонації. Після чого загиблі солдати нарешті після 74 років будуть поховані з почестями. Юлія Ковбей, Ігор Мельник, Вісті.
Пуговицы.